Так, друзі, ну цю дівчину ми будемо зараз відпускати. Ну, дивіться, опа! Вона сама себе відпускає. Зараз швидко розповім, що відбулося. Я розпочав е, на ту приманку, яка гарно себе продемонструвала е, на рибальці, яка була перед цим. Це був крупний білий бандит. На нього я так налупив нормально щук. І з цієї приманки розпочав сьогодні. Як я казав, в одному місці покидав, нічого, в другому нічого. Дивлюсь, а місце по, по рельєфу непогане. І змінив білий бандит на темний е, в моторному маслі леді бандит. Це дві такі особливі приманки, на мій погляд, вони перекривають дуже великий спектр е, для щуки.